Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати пиріжки з зеленою цибулею і яйцями. Зараз саме сезон цих пиріжків. Так усі готують, і вирішила приготувати я. <clears throat> Вибачаюсь за хриплий голос, ще не виздоровіла повністю, але потрібно працювати, я можу захрипла бути і місяць, так що буду готувати. Тут у мене п'ятсот грам борошна в мисці. Тут у мене яйце, додаю чайну ложку солі, трішки розколочу. <clears throat> Так, і виливаю сюди в борошно. У цій мисочці в мене опара. Тут у мене дріжджі, вода, цукор і борошно. Перемішала все, в описі під відео напишу рецепт, там є, окремо є опара і окремо далі тісто. Поставила в тепленьке місце, підійшло, підійшла опара і тепер буду додавати її у борошно. Це в мене молочко тепленьке, також сюди додаю. Трішки перемішала. Тепер дві-три ложки сметани по рецепту я додам три, так як у мене більша порція, то я додам три. І олію додаю дві столові ложки по рецепту. Так, і тепер додаю опару, яка у мене вже хоче втекти.
Так, і перемішую тісто. І буду замішувати вже далі, зараз ложкою перемішаю, а далі вже буду замішувати руками. Замісила я тісто, таке м'якеньке тістечко. Більше борошна не додаю, трішки миску борошном і ставлю в тепленьке місце, нехай підходить. А тим часом підготую цибульку і яйця. Яйця зварила вже і покришу все цибулю і яйця на пиріжечки. Продовжую готувати свої пиріжки, а верніше начинку на пиріжки. Зварила яйця, отак дрібненько порізала. Цибулька зелена і кріп також покришила дрібненько. Цибулю тільки зелену частину порізала, біленьку залишила, буде до борщу. І такий ще в мене інгредієнт, його не можна сказати, що це інгредієнт, а як приправа. Трішки в мене копченої ковбаси, дрібнесенько також покришила, додам сюди. Взагалі-то я люблю додавати сюди варену ковбасу або сосиску, сардельку, щось таке. І твердий сир додаю, буває. Сьогодні немає ні сиру, ні ковбаси вареної, тільки оце така копчена ковбаса. Зараз все це змішую. Кількість цибулі і яєць, я думаю, що тут залежить від смаку, хто як любить. Більше зелені чи більше яєць. І я ще додам ложечку сюди сметани, щоб більш така начинка не така суха була. Можна майонезу додати, я ложку додам сметани, перчику меленого. І все, більш ніяких приправ додавати не буду. Перемішаю і буду вже ліпити пиріжки. Забулася посолити, так що повернулась за смаком ще солю. Добре, що згадала, були б не соло... начинка була б не солона. Все, а тепер уже все перемішую і готую далі пиріжки. Начинка готова в мене. <clears throat> Перемішала.
Тісто у мене вже хоче втекти, таке пухкесеньке. Можна тісто викласти на доску, зробити кульки і ліпити пиріжечки. Я буду сьогодні швидко, без доски, буду так, як я роблю біляші або пиріжки в олії смажу. Руки змащую олією і буду частинками відривати тісто. Так, відірвала і формую пиріжечок. Отак. Взагалі-то пиріжки із яйцями з цибулею то роблять і на соді, на кефірі багато. Я також робила і на кефірі, і на соді. А сьогодні вирішила на дріжджовому тісті. Буває, і так роблю, і так. Формую такі довгенькі пиріжечки. Сьогодні довгенькі. Можна круглий робити, хто який любить форму таку можна і робити. Ну, сьогодні я хочу отакі зробити. Я підготувала піднос, змастила його олією. І зараз буду поліплю трішки пиріжків, не всі зразу. <clears throat> Частину зараз поліплю і почну смажити, а потім в процесі буде, ти буду підсмажувати, а ти доліплювати. Бо якщо зразу поліпити всі, то пересходять і не дуже буде добре. А ті, що я ліплю, зараз поліплю хвилин десять п'ятнадцять вони постоять, трішки попідходять і почну смажити, а ти буду доліплювати. Мені зручно і так ліпити. Кому зручно на доску викласти тісто і формувати на досці. Можна зробити кульки, щоб вони також підійшли, трішки тісто буде таке тоді більш піддатливе. Але я роблю сьогодні так. У мене не майстер-клас, як правильно і як взагалі там як когось учити. Показую, як я готую. Колись буває більш так хочеться зробити все правильно, а буває, що потрібно швиденько, без таких заморочок якихось, то отак роблю. Такі довгенькі сьогодні у мене пиріжки будуть.
І так зараз поліплю частину. У мене на здорова сковорода десь <clears throat> штук шість буде, мабуть, таких пиріжків. То я десь на дві сковороди чи на три зроблю. Нагрілась у мене олія, пиріжечки підійшли, буду смажити. Я беру таке тісто, кидаю, якщо кругом нього вже є, кипить, бульбашки є, то є, значить олія нагрілася вже достатньо. Буду викладати пиріжки, але не потрібно, щоб сильно кипіла олія. Такий середній вогонь, не дуже сильний. Я ще зменшу трішки. У мене п'ять пиріжечків сюди ляже. Олії так багато, багато я наливаю, щоб так посередині пиріжка була олія. І зараз трішки не буду чекати, щоб повністю там уже підсмажились з цієї сторони. Трішки підсмажиться і буду перевертати. Так, пере... трішки вони там, тісто запеклося, і я вже перевертаю. Буду крутити їх потім то на одну сторону, то на другу. Трішки знов підрум'яняться з цієї сторони, потім знов буду перевертати і так вже буду смажити до готовності. Так, перші пиріжки в мене вже готові, підсмажилися, буду знімати. Знімаю на паперові рушнички, щоб лишню олію забрати. І зараз буду викладати слідуючі. Посмажила я свої пиріжки, спробувала. Що я вам хочу сказати? Це дуже смачні пиріжечки вийшли, дуже смачне тісто. Начинка, само собою, смачна. Завдяки тому, що я додала сметану, вона така не суха, і ковбаска свою роль зіграла. Але тісто мені дуже сподобалося. Таке пухкеньке і смачне на смак тісто. Сюди йде і молочко. Можна там по рецепту сметану, можна кефір, але сметану, якщо сметану там по рецепту йде дві-три ложки, то кефіру достатньо одної ложки, там так написано в рецепті.
Але тісто дуже смачне, так що хто не пробував, рекомендую вам спробувати. І я думаю, що таке тісто буде із будь-якою начинкою, і навіть із солодкою, солоною різною буде смак. Зараз вам розламаю, такий холодніший. Це наче не такі. Дивіться, яке тісто пухкусіньке дуже. Таке, бачите, дуже-дуже гарне тісто. Мені дуже сподобалося. Так що, хто не готував, обов'язково приготуйте. Начинка випадає. Хочу вам показати ще так, щоб краще було видно, яке тісто тут дуже гарне тістечко. Я там говорила, не знаю, чи говорила чи ні, як викладала пиріжки, можна прикривати кришкою. Я, наприклад, так робила на початку. Прикривала, там пару раз перевернула, прикрила, а потім уже досмажувала без кришки. Як уже почали вони підрумянюватися більше, то кришку вже не накривала. Так що готуйте, хто не готував по такому рецепту пиріжки. І з цією начинкою, і можна з іншою. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.